Знаєш, яка головна фішка Григорія Сковороди? Свобода. Заради неї він утік з-під вінця. Не корився начальникам, не кланявся царям, не був гвинтиком в освітній системі, а вільно і в радість крокував собі пішки. Не маючи нічого, він мав увесь світ, а заодно і <laughs> Російську імперію тільки в сраці.
Бери приклад з Григорія. Не будь гвинтиком, будь вільним. Став вподобайку вільному українському контенту. Підписуйся на незалежний канал godostudio, якщо досі не було нагоди, бо тут гімна не радять.
Це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача.
Безспойлерно. Де моя книжка, чувак? Він лікар-анестезіолог, кандидат медичних наук, блогер і популяризатор доказової медицини. Понад 14 років працював в анестезіології і інтенсивній терапії. Крім лікарської практики, брав участь в міжнародних клінічних дослідженнях, навчав військових і цивільних медиків.
Почав вести свій блог у соцмережах під час роботи за кордоном і відтоді пояснив десяткам, якщо не сотням тисяч людей, що пацієнт має право знати, чим і чому його лікують, що лікарі – це теж люди, які можуть помилятися, що медицина – це не якісь там таємниці для обраних, а чіткі наукові знання, і що кожен мусить брати відповідальність за своє лікування і здоров'я на себе.
Окей, ясно, що він ще й письменник, бо ми тут все-таки не про медицину говоримо. Хоча сьогодні поговоримо і про неї, бо мова про Андрія Сем'янківа, він же мед гоблін, і його медичний трилер «Танці з кістками».
Як так сталося, що лікар вирішив стати письменником, непонятно, не знаємо. Точної інфи на просторах інтернету ми не знайшли, а особисто з Андрієм, на жаль, не знайомі. Якщо хтось може знайомий, ну напишіть там в коментарях, що з ним там сталося, що він так вирішив раптом стати письменником. Але це точно, що він любить читати, бо він казав, що його фаворитами в літературі є Борхес, Умберто Еко.
І взагалі ще в одному з інтерв'ю Андрій казав про те, що все, що він прочитав за життя, дуже вплинуло на те, як він пише. Тому, скорше за все, що просто от любов до літератури вилилась спочатку в його науково-популярну книжку «Медицина доказова і не дуже», і потім вже в художню «Танці з кістками», враженнями від якої вже не терпиться з тобою поділитися.
Отож, головний герой цього роману – патологоанатом Северин Доник. Його життя – це така суцільна сірість і, мабуть, депресія. Він працює в пошарпаній лікарні Києва, отримує за це дуже такі мізерні гроші, живе з жінкою, яку не любить. <laughs> Він незадоволений життям, незадоволений собою, йому 40 і міняти, мабуть, вже щось запізно. Та й як то все міняти, непонятно. Хто в цьому винен, що склалася так його доля, Северин не знає, але впевнений, що точно не він сам.
Але жити якось треба, тому Доник також ось мутиться, крутиться. Не завжди чесно, не завжди правильно, ну, але вже як є. Попрошу тихіше, будь ласка, ви заважаєте.
Леді, або може ми тобі можемо мікрофон виділити. Хочеш мікрофон?
Та їй не треба мікрофон, вона і так чудесно справляється. Чи рятує це його якось від безвиході? Ні. Від депресії? Також ні. Ну, а в принципі, там вже не за горами алкоголізм і, як то кажуть, кінець життя. Аж раптом з'являється така собі закордонна компанія, яка пропонує грубі гроші за не зовсім, скажімо так, етичну справу, як для лікаря. Але, мовляв, ця справа для дослідження в Європі.
І отут, мабуть, якраз і є зав'язка, так би мовити, всього роману, тому що ця компанія закордонна відіграє дуже важливу роль в житті самого Доника. Можливо, його життя стане трошки яскравішим, мабуть, що трошки цікавішим, тому що білі конвертики з зеленими папірцями будуть робити свою справу. Ну, щось там, може, докори сумління. Та які докори? Я патанатом в Україні, я виживаю як можу. Оце, мабуть, що відповідь Северина Доника.
Чи вартуватимуть оті зелені папірці того трешу і гидоти, в яку закрутить Северина, це ти дізнаєшся вже на сторінках роману «Танці з кістками», бо ми тут все-таки намагаємось не спойлерити.
Перша думка після, не після, а навіть під час читання була така, що я дуже не хочу хворіти. Все, <laughs> я більше ніколи не буду хворіти.
А навіть якщо захворію, в лікарню не піду, да?
Так. А якщо навіть піду в лікарню, то не в таку, яку описав Андрій, бо він описав <laughs> таку лікарню, в якій, мабуть, 100% кожен українець побував. Не хочеться позбавляти тебе шансу насолодитися описом автора, але, ну так, в двох словах, це такий збірний образ такої постсовєтської лікарні, в якій можна все порішати за коробку шоколадок і пляшку коньяку. Читаючи, я прям бачив ці всі блідо-блакитні, зелені, оці, не знаю, які кольори, там зазвичай бліді якісь кольори оцих кахлів, кубіків цих.
Ага, да. Або блакитні, або такі якісь жовтенькі.
Та, щось бліде. <laughs> Ці банкетки, ну ти читаєш, ти прям це все чітко уявляєш. Це мерехтячі ці всі лампи, якась уборщиця тьотя Люда, яка виходить із-за угла. Ніколаївна, у мене закончилася хлорка! Тут бабусі сидять, можна, можна мені без очереді. І це, оце все воно, оце в такій лікарні працює, власне кажучи, головний герой, і, мабуть, саме це підкреслює його таку депресивність, такий депресивний стан, ось саме ця атмосфера.
У мене теж було оце відчуття, як у тебе, типу, не хворіти більше, не ходити по лікарнях. І, ну, просто це від того, що настільки якось реалістично написано, що я в деяких моментах, читаючи, я прямо уявляла дитячу поліклініку, в якій я колись лежала, оці коридори, бетонна підлога, цей сморід. От воно все настільки якось Ну, ти точно там бував.
Коли йдеш з уколів, срака гола, все, вся больниця на тебе дивиться, о, що там і що, з уколів ідеш, а ти іменно рачки повзеш, а?
<laughs> Але сам автор, він говорить про те, що насправді цей роман – це просто вимисел, аби цікаво провести час. <laughs> Ну, не знаю, мабуть, у кожного своє поняття цікавості.
Ну, а про якість медицини він якраз говорить в своїй нон-фікшн, про яку ти сказала, медицина доказова і не дуже. Треба її обов'язково теж почитати. Після танців з кістками аж дуже хочеться познайомитись ближче з цим автором.
До речі, якщо вже читала чи читав, то, будь ласка, напиши в коментарях свої враження про цю книгу, нам дуже цікаво.
Але повернемося до танців з кістками. Ще одне, що мене вразило, що емоції під час читання мені нагадали емоції під час перегляду серіалу Breaking Bad. Пуститися берега. Але, на відміну від героя Breaking Bad, Волтера Вайта, якому ти співпереживаєш, про якого ти там постійно думаєш, ох, якби в нього все вийшло, оп-оп-оп-оп, то Северину Донику ти маєш до нього дуже цікаві відчуття і почуття, ставлення. Мені здається, що навіть автор спеціально це зробив, щоб читачі не проникалися героєм, начебто, щоб він був такий нестандартний, одіозний, незрозумілий і, мабуть, більше відштовхував себе.
Ага.
Я не знаю, це в мене так було. І ти скоріше спостерігаєш саме за сюжетом, тобі подобаються перипетії, які відбуваються, а не особистість головного героя.
Типу про те, що ти тверезо оцінюєш взагалі от ситуацію, не притягуючись до героя головного.
Так, да. Так, так.
Я думаю, взагалі це через те, що, в принципі, у Доника в нього дуже мало позитивних рис, які могли б тебе з ним якось поєднати, знаєш, щоб ти йому співпереживав. Тому що от він настільки не впевнений в собі, він не вміє нікому довіряти, не вміє кохати, страшенно залежний від думки інших, і тому він не може сказати ні.
Може домовитися зі своєю совістю.
Ну так, він може перейти межі закону і моралі.
Так.
Ти це прямо відчуваєш від самого початку, що ця людина здатна на щось не дуже добре.
<laughs> Так. А Волтер Вайт в Breaking Bad, він все-таки, в нього є позитивні риси. Він любить свою сім'ю дуже, і він намагається не порушувати закон, наскільки це можливо, не йти на злочин, звісно, обставини грають завжди проти нього. Ти йому хоча б якось, ну, знаєш, ти співпереживаєш, інакше не скажеш. А от якби автор танців з кістками Андрій Сем'янків раптом вирішив проломити череп кирпичиною Северину Донику, ну я би так, читаючи, подумав би, о, нормально, поточна ситуація, нічого такого.
<laughs> Поточний рисоріз.
Поточний друсоріз, да, нормально все, все нормально.
От в 2022 році «Танці з кістками» стала кращою книгою року за версією BBC, і журі конкурсу теж відмітило схожість з сюжетом серіалу Breaking Bad. Що те ж саме, що і ти. Це дуже цікаво.
Ну, мені от навіть не сюжет, от вони, бач, сказали сюжет, мені саме Емоції, саме емоції від цих перипетій, від цього нервового клубка подій, знаєш, от.
Угу. Угу. Ага, та, розумію. Ну, а сам автор розповідає про те, що... О, Боже. <laughs> Розповідає про те, що ідея роману прийшла йому в 2015-16 роках, коли справи в державній медицині були <laughs> геть погані. І тоді на риторичне запитання лікарів, ну, а як нам заробляти нормальні, достойні гроші? Звучала порада, типу, ну то відкривайте приватний кабінет. І для Андрія, який має спеціальність анестезіолог, <laughs> ця порада звучала максимально дивно. <laughs> Ну, типу, добрий день, мені наркоз надо. Ну, типу, знаєш, ну, та, він же ж анестезіолог, <laughs> мені просто наркоз.
Да, причому тільки наркоз, я чисто поспать. Мені ж на минут 15 поспать. Можете вколоть, пожалуйста, сюда местный?
І він подумав про те, що, наприклад, для патанатома така порада <laughs> взагалі буде дикістю. І так виникла ідея основна, що буде робити патанатом, загнаний в такий глухий життєвий кут. Далі фантазія домалювала вже решту деталей, і вже буквально за 2 місяці був готовий рукопис «Танці з кістками».
2 місяці так швиденько, я тобі скажу.
Ну, та, ну як? Він розказував, що написав за 2 місяці, відклав і такий, типу, треба, щоб полежало, щоб потім редагувати, да, трохи відпочити від слів.
А, ну так. Хай відлежиться.
І потім він, я не пам'ятаю, через скільки він його дістав, щоб редагувати, відкрив і такий, о, та нема тут що редагувати, все чітко.
В 15-му, 16-му придумав ідею, хай там десь в 17-му написав, потім десь він там рік полежав у нього, чи нехай там скільки, півтора, він дістає десь в 2019-му, такий, так, треба ж там передагувати мій роман.
Ага.
Відкриває, дивиться, читає опис лікарні і такий, та в принципі нічого не помінялося, нормально, можна видавати. Але незважаючи на те, що так швидко написана була ця книжка за 2 місяці, все одно вона змусить задуматися, на що може взагалі піти людина, тому що, по суті, то зло живе в кожному з нас. Питання тільки в тому, що хтось вміє це зло стримувати або працювати з ним правильно, а хтось його відпускає тако, як вільного птаха на волю і каже «лети».
І різниця між такою аморальною дрібничкою і страшним злочином тільки в масштабі, по суті, принцип у них один і той самий. І щоб стати таким справжнім монстром, достатньо лише на певний час випустити оцей свій егоїзм на волю. Читаючи цю книгу, ти постійно будеш думати, а що зробила би я в такій ситуації? От ні, я би так ніколи не вчинила. Я не така. Чи така?
Запала гнітюча тиша. Думаю, що тут якраз буде доречна вставочка, дуже швидка, цікава ідея, правильна і проста. Закинь Стерненкові на дрони або якомусь іншому підрозділу, який чекає на твою допомогу. А, і щодо військових. Андрій Сем'янків писав у Твіттері, що він взагалі хоче кинути лікарську практику і повністю присвятити себе письменництву, але повномасштабне вторгнення абсолютно змінило його плани, і зараз він служить військовим лікарем. І це прекрасно, це дуже добре, що фахова людина робить те, що вміє, і я впевнений, що він професійно виконує свої обов'язки, але ж, курва, і писати він вміє. Ну як же ж класно він написав, і хочеться ще читати. Обов'язково прочитаємо медицину доказову і не дуже, але цей трилер, ну це ж просто майстерно.
Ти знаєш, я зрозуміла, що взагалі це перший трилер, який я читала від українського автора. Мені ще не доводилось, тому ця книга для мене досить особлива. І ще зрозуміло, що трилер як жанр для мене асоціюється суто з Америкою. Ну, я розумію, чому через кінематограф, типу там Фарго, справжній детектив, знаєш, копи, федерали, оце все. І ясно, що для нас це все таке вигадане, це далеке для нас, як якась казочка. А Андрію вдалося зробити справжній український трилер. Ти, читаючи цю книгу, думаєш, що вона на реальних подіях. Опис Києва, його вулиць, кав'ярень, заторів, старих квартир в спальних районах, ну і зрештою українців.
<laughs> Я згадав просто, що оце була перша думка, перша емоція під час читання. Я тільки відкрив буквально перші там 10 сторінок, і я такий: о Боже, тільки б не на реальних подіях. Скажіть, що це не на реальних подіях. Я так злякався.
У мене теж було таке трохи відчуття, що, боже, невже? Oh my God.
Ну, прикинь, він просто описав свою практику, знаєш.
<laughs>
Просто попрацював лікарем такий, а напишу-ка я про це роман. Ну так воно складається враження, але він заперечує це. Книжка вийшла зовсім недавно, тому, звісно, що екранізації ніякої немає. Але я думаю, що вона має з'явитися, вона з'явиться, і це буде такий, ну, прям крутий український трилер. Можливо, трошки, правда, депресивний. <laughs> Депресивний, да, зовсім тако трошечки, але крутий.
Зовсім трошки.
І обов'язково ми подивимося ще цей трилер в кіно.
Підтримуй українське військо, тому що кожен з нас відповідальний за своє власне життя. Ну і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.